Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Україна – велика країна, наша велика батьківщина. І є в ній прекрасний край Луганщина. Саме на цій землі народився наш рій.
Вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за малою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, дзвін.
Ми незламні козаки, поки соколята будем соколи. Вас вітає Рій Соколята гімназії номер шість міста Сєвєродонецька Луганської області Сєвєродонецької територіальної громади.
Соколята ми, майстри своїх висот, не знаємо меж, як вітрів пісні, летимо туди, де світло, воля наша, як пташине диво.
Ми команда дружня, сильна і хоробра, і надійна, і кмітлива, волелюбна, і завзята, й працелюбна.
Ми соколята, дівчата й хлопці сміливі, а ще, безперечно, ми креативні. Ми також відважні й безмежно сміливі, стараємось бути у кожному ділі.
Ройова Тремполець Ірина.
Гасло, позивний. За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося. Слава Україні, героям слава!
Батьки соколи, ми соколята, ми народились, щоб захищати.
Наш прапор три кольори має, і кожен про щось розповідає. Жовтий – це колір з золотими хлібами, синій – це небо, де сокіл літає, малиновий – гарне майбутнє нам сповіщає.
Наша емблема сенс важливий має: соколята в небі літають, незалежність України захищають.
Доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 Соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жай вороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за малою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Меду вина наливайте, як загину, поховайте, та й на рідній.
Сьогодні Україна у вогні, але ми впевнені, що зовсім скоро будемо святкувати перемогу. Все буде Україна!